сьомого грудня відзначається Всесвітній день української хустки. У виставковій залі Краєзнавчого музею міста Горішні Плавні відкрилася виставка робіт спільного творчого проєкту Оксани Савченко «Краса в хустині нашій споконвічній» та Євгенії Каліберди «Малюю голкою». Цей проєкт створений, аби поєднати споконвічне захоплення українських жінок бути привабливими та робити такими своє життя, оселю, світ навколо. Дві, здавалося б, різні виставки, але теми і ідеї поєднані любов'ю до батьківщини, її традицій та культурних надбань.
Без культури немає нації, це просто група людей. Без культури немає країни, це просто окрема територія. І я думаю, що сьогодні дуже є актуальним те, що ми з вами намагаємося розвивати, популяризувати наші українські національні традиції, нашу українську культуру, а значить стверджувати нашу українську націю і нас як Україну.
Хусткою пов'язують голову, шию, накидають на плечі. До Дня української хустки ретельно підготувалася Оксана Савченко, популяризаторка і дослідниця традицій, звичаїв, обрядів, ремесел українського народу. У представленій експозиції «Краса в хустині нашій споконвічній» сорок вісім хусток з різних регіонів України і з різних часових проміжків.
В моїй колекції переважно хустки з усієї України, це захід України, Хмельниччина, Івано-Франківщина, Чернівеччина, Закарпаття, Львівщина. Зі сходу хустки – це Харківщина і Донеччина, з півночі – це Сумщина та Чернігівщина, з центру України – це Київщина, це Черкащина, Полтавщина представлена значною кількістю хусток.
З давніх давен українська хустка наділена якоюсь магічною силою та вважається оберегом. Це не лише головний убір, але й важлива сімейна реліквія. Це давній символ жіночої душі, кохання та вірності.
Кожна хустка має певну історію. Зазвичай, збираючи ці хустки, перебуваючи у різних регіонах нашої країни, слухала жінок, їхні історії, і, власне, декілька з цих хусток були подаровані навіть. Але, знаєте, від щирого серця для того, щоб зберегти цю спадщину. Для кожної жінки хустка є оберегом. І, звичайно ж таки, це той оберіг, який тримає нас на цій землі. Одна із хусток, яка представлена на цій виставці, вона має досить поважний вік, це сорокові роки двадцятого сторіччя, це Івано-Франківщина, Косівський район, це весільна хустка, яка була подарована Мені, я вдячна цим людям, це правнучка цієї бабусі, прабабусі носила хустку, і, власне, те, що їй подарували під час весільної церемонії, вона зберігала, і прийшов той час, коли вона погодилася віддати цю хустку для того, щоб вона була у колекції. Вона дійсно є окрасою. Серед цієї краси одна із хусток, яка дійсно дорога. Чому? Тому що це хустка шістдесятих років ХХ століття, це Горлівський район, Донеччина. Я познайомилася з жінкою, яка є внутрішньо переміщеною особою. З дві тисячі чотирнадцятого року вона живе у Кременчуці, і в неї була в скрині хустка її бабусі. Тому вона принагідно погодилася її передати. Чому? Тому що коли виїжджала із окупації, перш за все вона мріяла про те, що той оберіг, який їй залишився у спадок, вона його збереже. І, власне, ця хустка саме тут, і вона дійсно, зважаючи на те, що, по-перше, досить складна життєва стежина цієї хустки, і, власне, тут вона є окрасою цієї колекції.
Ось чому Всесвітній день української хустки – це не просто ще одне свято в календарі, а важливий внесок у збереження та популяризацію нашого національного надбання. Різнобарвні хустки поступово завойовують прихильність не тільки українок, а й модниць всього світу.
Хустка і вишивка – це все супроводжує мене усе моє свідоме життя з дитинства і на сьогоднішній день. Колись я вибрала собі за професією українську вишивку, якою я займаюся на сьогоднішній день. А хустка – це носила моя мама, носила, вона не носила, носила головні убори, навіть взимку вона носила хустку, а не носила оці шапки в'язані. Вона спробувала такий момент, але в неї це не прижилося, і вона все своє життя носила хустку. А тут Оксана представила хустки, які носили жінки з різних регіонів нашої країни. І це дуже-дуже символічно, символічно саме зараз, у той період, коли ми відстоюємо свою українську ідентичність. Тому що нашу українську культуру це триста років, а то й більше знищували. Нас хотіли лишити нашої мови, нашої культури, а все рівно наші українські жінки все це зберегли, як берегині. Вони зберегли нашу вишивку, традиційні наші ремесла, вони зберегли традицію носити хустку.
Ці візерунки немов оживають, чарують, захоплюють, твориться справжня магія, народжуються вироби дивовижної краси, від якої перехоплює подих. Це все результат кропіткої роботи талановитої майстрині Євгенії Каліберди.
Шити, вишивати, мабуть, все життя цим займаюсь. Мама ще вчила. А так серйозно почала, коли на пенсію вийшла. Тому що раніше просто часу на це не було. Планів було багато, а часу не було.
От, дев'ять років, тобто, якщо серйозно, дев'ять років.
Виставка «Малюю голкою» налічує двадцять дві вишиті картини і просто безліч поробок на всі випадки життя – наволочки, косметички, новорічні, різдвяні та великодні прикраси. Пані Євгенія зізнається, що вишивка для неї – своєрідне джерело енергії.
Вишивка в різних техніках, в основному хрестиком, але опановую інші техніки. От, к приміру, ота сумочка джинсова та японська вишивка, сашико називається техніка, ну і інші. Потім до вишивки додалося пошиття різних виробів прикладних. Ось печворк, техніка з клаптиків шию. Це не творчість взагалі, це просто рукоділля для задоволення. <laughs> Ось і все. Ну, коли результат виходить непоганий, то, то й добре при цьому. А так це, ну, мені просто це подобається. І це мій, ну, якби персональний антистрес, можна так сказати. Після вторгнення багато вишивальниць у спільнотах почали писати, говорити, що е, я не можу зараз вишивати. У мене навпаки, якби я не вишивала, мабуть, я б не вижила. Це такий релакс і задоволення.
М. Квіти та фрукти, будиночки, старе місто та місточки. В роботах майстрині любов, її душа і все життя.
Дуже люблю імпресіоністів і особливо Клода Моне. Найулюбленіша його картина «Японський місточок». Тому цих варіацій у мене аж три. Ось одна, ось іще одна, і зовсім маленька, і все японський місточок. Тому, ну, будемо вважати, що це найулюблені з картин. А так я просто люблю дарувати речі, тому, мабуть, найулюблені у мене ті, що я подарувала своїм рідним і близьким.
Вишивальні нитки пані Євгенії стали ніби місточком, що поєднує закоханих у культуру і мистецтво людей, сплітаючи покоління, яке береже історію та традиції нашого народу.
Я щаслива сьогодні тут бути, оскільки тепер е, витвори мами можуть бачити не тільки її друзі і близькі, а побачити можуть гості міста, мешканці міста Горішні Плавні. В цей складний час кожному українці є потреба душею торкнутися до чогось світлого, доброго, чарівного. І я щаслива, що ми можемо всі разом тепер милуватися витворами моєї мами.
Моя найулюбленіша робота, напевне, із експонованих тут – це нарциси. Вони виконані в техніці мікровишивка. І я кожен раз, коли приходжу в гості до батьків, я довго сижу і роздивляюсь знову і знову цю картину. Тому що здалека вона схожа на, на акварельну, напевне, виконання, так? На, на малюнок. Але це вишивка, яка здійснюється під спеціальною лупою, спеціальне обладнання, мікровишивка. Наскільки, ну, неймовірно технічно вона виконана, я дуже люблю цю роботу. Я пішла цим самим шляхом і свого часу разом з мамою вчилася тим чи іншим технікам рукоділля. Це, це дуже цікаво, це надихає, це антистрес певний. І, що важливо, ти, як правило, плануєш набагато більше, ніж встигаєш, але кожен раз, коли ти встиг приділити час е, рукоділлю, ти потім, ну, це неймовірні відчуття, милуєшся результатом, даруєш.
Глядачі щиро дякували за неймовірну натхненність у створенні прекрасного, що дарує українцям в складні часи повномасштабної війни промені надії і віри у світле майбутнє.
Ця виставка мене вразила тим, що люди, люди об'єднали, об'єднали такі, е, ну, може, вони і не, не, не підходять друг до друга, хустки і вишивки, так? Але це наше надбання українське, хустки, а вишивки е, людина з такою, ну, душею, з таким теплом їх вишиває, що вони, получаються такі, вибачайте за слово, получаються <laughs> українською, що вони такі, ну, вони як художні витвори, не як вишивка, вони як художні витвори.
Культура та мистецтво під час війни є оплотом світла і надії. Тож запрошуємо мешканців і гостей міста завітати до виставкової зали Краєзнавчого музею Горішніх Плавнів, щоб насолодитися витворами мистецтва, що відображають унікальний український колорит і стали гідним продовженням давнього ремесла, а по суті справжнім мистецтвом наших пращурів.